Вітаю, маю 5 хвилин на головне. Українці у пошуках легких заробітків співпрацюють з ворогом. Естонія споруджує на кордоні з Росією протитанковий рів. На Шепетівщині судили домашнього кривдника, який знущався з бабусі. Про це та інше розповім далі. СБУ та Нацполіція затримали підпалювачів, які виконували замовлення РФ у Харкові та на Буковині. Троє агентів РФ – це місцеві жителі, які шукали легких заробітків у телеграм-каналах. 21-річний харків'янин спалив службовий позашляховик Збройних сил України, що проходив техобслуговування після виконання бойових завдань на фронті. Його спіймали, коли він готувався до вчинення нових злочинів у прифронтовому місці. У Чернівецькій області викрито 24-річного рецидивіста, який раніше відбував покарання за викрадення автотранспорту, та його 34-річного знайомого. Їх затримали після підпалу релейної шафи. Усі посіпаки ворога під вартою, їм загрожує від 8 років тюрми до довічного із конфіскацією майна. Естонія споруджує на кордоні з Росією протитанковий рів. На південно-східному кордоні Естонії протягом наступних 2 років буде вирито майже 40-кілометровий протитанковий рів у межах розширення прикордонних укріплень Балтійської оборонної зони. Заплановано, що оборонна зона на східному кордоні Естонії буде близько 100 кілометрів в довжину та близько 40 кілометрів у глибину від сухопутного кордону. Славутська громада у скорботі. Сьогодні попрощалися із захисником, старшим солдатом Михайлом Володимировичем Панасюком 1997 року народження, який загинув у бою за свободу і незалежність України. Поховали воїна на новому кладовищі. 16 вересня оголошено днем жалоби на території громади. Вічна слава та шана полеглому захиснику, співчуття рідним. На Ярмолинеччині представники влади передали державну нагороду дружині полеглого захисника України. Згідно із указом глави держави, нагороджено почесною відзнакою президента України за оборону України посмертно сержанта Максима Анатолійовича Фаліна. Воїн загинув у квітні 2023 року під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Вічна слава та шана героєві, співчуття рідним. Психологічне насильство над бабусею. На Шепетівщині судили домашнього кривдника. У поліції повідомили деталі сімейної трагедії. 29-річний чоловік регулярно ображав літню жінку, використовував нецензурну лайку та погрожував фізичною розправою. Горе-родич уже притягувався до відповідальності за аналогічний злочин і перебував на іспитовому терміні. Однак це його не зупинило. Місцевий суд, врахувавши докази, надані поліцією, призначив чоловікові покарання 2 роки та 1 місяць обмеження волі.
Поліція звертається до хмельничан із проханням встановити обставини ДТП, котра сталася 8 вересня близько 15:10 на вулиці Зарічанській, поблизу будинку номер 12. Невстановлена громадянка, керуючи електросамокатом, допустила наїзд на пішоходів, після чого втекла. Відділ розшуку та опрацювання матеріалів ДТП управління патрульної поліції у Хмельницькій області просить усіх очевидців чи осіб, які володіють будь-якою інформацією щодо ДТП, зателефонувати на службу 102. Прогноз погоди від Хмельницького обласного центру із гідрометеорології. 17 вересня буде хмарно із проясненням. Вночі значний дощ, вдень невеликий дощ, місцями гроза. Вітер північно-східного напрямку від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від 9 до 14 градусів, вдень від 15 до 20 градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від 11 до 13 градусів, денна – від 16 до 18 градусів із позначкою плюс. Дякую, що провели цей день у нашому товаристві. Дбаємо про інформаційну гігієну разом і разом підтримуємо наше військо у боротьбі проти російських окупантів. Донатимо на перевірені збори та у інші доступні способи долучаємося до наближення перемоги. Дякуємо Збройним силам України. Мирного вечора та ночі. Переможних новин зранку.